Доброго ранку. Знову вийшла в сад. Знову є така болюча проблема, яку я хочу обговорити з усіма. Перед цим я вам зняла троянду, яка вже починає викидати квіти. І ось є такі троянди, ось дивіться. Я зараз увеличу. А ну, може, так воно буде велике дуже. Маленькі дуже от пуп'янки. От мене ця ситуація непокоїться з вчорашнього дня. Я раніше якось не помічала. Мені, ну, пуп'янки є, бачу, є, да. Ну, це ось на маленьких є, ну це такі, це першорічки. А це ж на великих трояндах, які раніше розцвітали в першу чергу. От зараз ми обговоримо разом цю ситуацію. Ну, ось уже такі троянди на бутонах уже. Вон на червоних. О. Ось. Ось біла буде розцвітати, акіта. Вон, ось буде розквітати. Ось теж вже даже там он починає вона розцвітати. Golden Celebration. Ось буде теж вже великі тут бутони, теж в числі перших розцвітає Абрахам Дербі. Ну. Ну, ця пізніше розцвітає. Вон буде далі теж на бутонах на великих стоїть. Є пізніші троянди, я розумію. Є раніше розцвітає і є пізніше розцвітає. А в цьому році получиться так, що одні троянди отцвітуть, а другі тільки почнуть зацвітати. Такого я, ну, не пам'ятаю, наприклад. Якщо перше цвітіння, то воно перше майже у усіх. А потім уже йде друге. Там яка запоздала, ну, буває такі, що запоздалі, ну, це тільки першорічки, ті, що запаздують, да. З тими можна той. А це ж я глянула на троянди, ось я ж зараз покажу їх вам. Це ж я показую ось, які з бутонами з великими. Ну.
От вчора я якось пройшлася. Ну, то ж я все полю, що я там придивляюся, полиш та й полиш собі. А це ось пройшлася. І ось бачу, що ось дивіться, які манюсінькі отут бутони. Ну. На цій ось, ну це хай обрізана була, ладно. Ось не обрізана, ось зовсім манюсінькі вони. В тому році вона королівала тут, прямо розкошувала. Даже на Маргарет і то бутони, як вроді, вони давно такими вже, і от до сих пор вони такі. От ви подивіться по своїх трояндах. Може, я не права, може, я що-то недопонімаю. Ну, ця ось теж, ну, ця багато на ній дуже. Понятно, що дощ може їх підправи. Понятно, що. Ну, ось, оце ось троянда, ось дивіться, ось вона. Ну, тут я взагалі зовсім нічого не бачу на ній. Я не знаю чого. Тут зразу возьми і обріж, це Синдерела. В тому році вона першорічкою цвіла красиво. В цьому році, я не знаю, тут вон, я навіть не бачу і бутонів, що будуть вони. Чи будуть вони, чи ні. Ну, може, по одному і позакладають вони. Он, да, он малесенькі дуже. Ну це вона буде аж на друге цвітіння. Типа ті будуть на друге виходити, а вона буде, типа, цвісти. Ну, оця ось. Ось у мене вона. Оце я по ній от замітила. Що у ній були давно вже ті, он, які. І вони такі ж і ж сидять. От. Може, дощ, я ж кажу, їх підправи. Що їм треба, я не знаю. Може, їх треба. От раніше, я от розкажу, чим я бризгала раніше. От, ну, до цього року, наприклад. Я бризгала мастером или плантатором 20-20-20. Я другими не бризгала. В цьому році ж я, ну, там же ж бачу, совітують же ж люди теж, що 54 бризгають, от, воно красивше буде там, де 54, от, і последнє, і середнє. Я в цьому році я побризгала. От такий результат у мене. Не знаю, який у вас, а в мене будуть вони цвісти, да, вони будуть. Но вони будуть дуже пізно. В тому році вони всі цвіли в одне время у мене. От. А второе цвітіння було теж, і третє ще було. В цьому році, виходить, в тих не буде второго цвітіння зовсім. Ну ось, ось. Ну, оце ось. Той.
Чи із-за холодів, от, візьміть, ось оця, он зовсім, он тільки-тільки он викидає ті. Ну, як вона може бути з усіма в місті рости, вирости метр 20 і тільки заложить своє цвітіння? Я нічого не можу понять. Хай суш була. Я їх потрошку поливала, звісно, ну то не воно. Ну, все рівно щось не так. Це збой іде в якійсь генетичній системі. Це точно. Бо у мене троянда, ота ж я вам не знаю, показувала чи ні. Отож яке, от дивіться, яка <laughs> ялинка. Що, ну я дойду ось до неї, я вам про неї розповім потім. І скажу, що то таке. Я вже взнавала. В агрономів ізвісних трояндарів іменно. Ну ось теж, ось. Ось тільки вона набирає бутони. Їй багато їх набирати. Це вона в мене буде зацвіте десь. Хорошо, якщо в июні вона зацвіте. Ну, ці ось набирають, ну ці процвітуть. А ось іще у мене. Щас іще. От я ж по ній і забила тривогу. А ось оце, о. Це помпанела. А на тій зовсім ще таких не видно вон, тих. Тут вон малесенькі, вон, бачите, видно, що вони маленькі. А на тій ще не видно. Ось тут візьміть оці ось, уже є. Є маленькі, ну є великі ж. А тут ні, тут тільки-тільки, як от, вроді вони от тільки почали закладувати бутони. Хоча я вже пробризала і 54, і фосфором, і калієм. Ну. І що мене тепер чим бризать? Опять 20, 20, 20? Наверно, краще буде. Бо їх же все одно прийдеться мені ж піддержувати ще ж довго. Ну ось такі ось бутони. О. І ось на цій, оце ж я теж, я на цій була, теж так оце не поняла сразу, що воно виганяє. Гонять ветки вони, да, вони вигнали. Хоча удобренням в этом году я під корінь сипала 16, 16, 16. У нас не було сразу другого з весни. І я і сипнула їм туди. І це воно тільки ще доходить туди під корінь. Коли ж це воно той, воно тоді суш була. Ну, ось оцей містраль, я от ще й по містралю от оприділила. Чого в ньому такі малесенькі тільки закладуються ті? Коли ж він буде в мене цвісти? На зиму.
От я хочу з вами оцю проблему розв'язати. Що у вас теж таке є? Чи може це у мене тільки оце вони? Ну, ось етий, той, ось, ось. Оцей ось, он, дивіться, о, весь на бутонах. Хай вони там не дуже великі, але він весь на бутонах. Вот он. Ось. І ось є цей кущ. Зросту він великого, але він тільки почав набирати бутони. Ось. Он, тільки-тільки. Ось почав набирати бутони. Той отцвіте, цей зацвіте. Воно хорошо, звісно. Ну, це нерівномірність якась. Ну, може ж, весна була така, зима в нас така ненормальна була, весна така ж виснажена якась була вона. Ну, ось вообще нічого теж. А, вон, ні, ну, є там. Он, такі манюсенькі, бачите, вон, воно. Вон, воно, вон. Гляньте, вон. Ну. Як можна порівняти? Один бризгать одним, а другий другим. Ті вже бризгать я не буду точно, це тим вже нічого додавати їм не буду, хай вони так ростуть, іначе вони виростуть, вербами виростуть просто, а не тими. Ось, ну, ось там пампанела ця, дивіться. От тільки-тільки-тільки вона буде закладувати вон бутони. От з чого вони такі? От ви мені об'ясніть, я вже сама собі не можу об'яснити. Я всю ніч думала оце і вийшла рано вранці, щоб вам оце розказати. На моїй пам'яті такого не було. Троянди були трояндами. Ну, за молодіж я не беру. Молодіж хай собі росте, ми за неї навіть не той. Вона хоче цвіте, хоче не цвіте, хай що хочеш ділає. Ну мені ж інтересно за ці, вони ж усі вместе стартували. Ну, всі вместе обрізані в один час. Разом стартували. Я, Наталка там із Львівщини, вона, по-моєму, такий вопрос була про то. Я так прослухала і якось краєшком уха це все взяла. А тоді ж учора це я проходила так по саду і думаю, ну чого ж вони у мене одна ось отакі вон кісті, а на одних ще тільки почали в'язатися пуп'янки. І як їх тоді бризать нам? Ці маленькі бризать нельзя, это, цих тільки 20, 20, 20 бризать. І все. Если бризать їх. Ну, бризать по-любому ж надо. І ж підкормити надо буде.
І дощик пройшов хороший, і все. Ну от, я не пойму. Містраль у мене, во-первых, второй год, я ще не вивчила його. Може, він так дуже пізно і зацвітає. Ви напишіть, у кого містраль уже давно. Ну от дивіться, ось чотири кусти містраля, тільки-тільки він починає свої ті викидати вон, бруньочки. Ну та, хай вона приболівша була трошки чогось, зараз вона пішла. Ну, один хороший, а ті будуть ті. Вон, лавілакота, не знаю, чогось вона з весни якась вийшла не така. А ці ось ось гонять ті, вон на концах воно буде цвітіння. Ну, вони ж уже саме 1,5 метра висоти. Ну, ця ось, ну, ця вроді нормальна, вон така. От я хотіла оце вам донести, щоб ви розібралися і в своєму саду подивилися і глянули, є таке у вас оце? Вон уже чи піде, то й скоро буде розквітати. Уже там гарні бутони, великі. Ось дивіться. Вон які. Ну, всі тут такі вон бутони вже ось, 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 ось він розкриє. І вони всі повинні в начале июня троянда зацвітає. Чи червня. Ну. А ті, коли в мене будуть цвісти? Ну. Вони будуть цвісти. Вони всі на бутонах, вони всі будуть цвісти. Ну, діло в тому, в яке время вони будуть цвісти. І чого в них цей час так затягнувся? Ось, ось зовсім, ось тільки бутони викидає і все. Вона викидає вся. Вон, вона вся-вся на бутонах. Немає, сліпих побігів немає. Я все ж дивилася за ті сліпі побіги, а за це я не учла якось про той. Ну. Нема тут сліпих побігів. Тут всі вон з тими. Ну, вони ж манюсінькі, вон, манюсі пурінькі які. А я їх бризнула усі 54. Що ж воно бризає, що ж воно там дивиться, де який опупок. Бризає же ж усе тим, щоб швидше, щоб ще й не поламати їх. Ну, то це таку мисль я вам, таке своє спостереження я вам хотіла теж розповісти. Поспостерігайте і ви за своїми трояндами.
Може, їм щось не так. Ну, я не знаю. Ось я ж мимо проходжу ось оцих троянд. Ну тут бачу, що вони ростуть, да. А ті, навроді, приостановилися, от навроді вони приостановили свій ріст. Ну, може, я ж кажу, після дождя, може, дощ їх підправить, може, вони підуть веселее, быстрее. Ну, зараз вони не йдуть весело і швидко. Оце як неділю назад вони були, такими вони і зараз. Зараз покажу ще одну. І ще ось у мене на цій троянді фальстаф. От бачите, оце що воно? Мені одна, ну, моя підписчиця писала, що це у вас тріпси завелись. Тріпси у мене взагалі ніколи не було і не буде їх у моєму саду, бо я їх бризгаю нещадно. Ось, дивіться, які. Бачите, які вони? О. Я обратилася до відомого агронома Трояндара. Вона мені сказала, що це заложена в троянді генетичність така. Оце вона кожну весну мені оце видає такі еті. Якщо в кого теж таке є, на якійсь другій, може, троянді, ви їх зривайте і далі будуть йти ті. Он, отак, взяли, зломили вон, а далі піде вона. О, дивіться, ось, ось, взяли, ось так, ось. О, все, і зломила. Вон, далі піде вона собі рости. А ті вони йдуть, о, уже все. А ця ось теж така йде, ага, вон теж така йде. О. Оце перший раз вона як зацвітає, оце вона мені таке робить. Вже не перший рік. Я думала, що то случайно, може, это, а в цьому році це вже не перший рік таке. Ось, така як була вона, така до сих пор вона. От ніяк вона не підтягнеться. І я її ж бризгала. Тепер куди ж її бризгати? Тепер я бризгати не буду, я бризгати буду тільки 20, 20, 20. Все. І нічим другим. То, що я бачу, що те не працює. Отам, де ото 54, то дуже багато їм для сили, для їхньої, то дуже велика доза. Передозіровка получилася в нас оце вона. Це точно. Ну. Або взагалі хай вони ростуть собі, та і все.
Ось, оце я вам хотіла донести. Хто свої, задавайте, що у вас не так. Подивіться ви на свої троянди. Так вони всі у вас вони розвиваються разом. Чи теж є ото такі дуже сильні перебої? Ну, є троянди ранші, пізніші, там, ще пізніші. Ну, то чересчур у мене вже пізні получилися. В тому році вони цвіли всі ну, в одне мгновення. От цвіли вони. Яка там запаздувала десь, ну, на день, на два починалось. А так, а тепер вони у мене будуть цвісти ще, ті будуть цвісти, а ті через місяць цвісти. Це хорошо, звісно. Це буде сад безперервного квітіння, звісно. Це непогано. Ну, тепер ще красу вам покажу, бо я вже надоїла вам з своїми порадами, своїми спостереженнями. Ну, я ж бачу кожну ету і чувствую її. За двором розцвітає калина. Стара, стара. Років вже свекруха ще моя саджала, вже її немає 27 років. От, а вона ж сажала, і вона ж ще при ній росла. От представте, стільки років оцій калині. Вон бузина рядышком тут, калина, такий аромат іде прекрасний. Ну. Так пахне бузина з калиною. О, і Альонка сидить там. О, дивіться, стільки тут Альонок. Бачите, ось вони. О, як вони тут при той. Хоч тут сидять на калині, бо вже б на троянди б уже поїли всі. Ось. Ще вам українську калину показала. А ось іще ті, що я вас теж навчала, як іриси ви той. Дивіться, на кожному, на кожному є іриси. Вон, дивіться. Вон. Ще не цвітуть, але вони на кожному, на кожному є. Це ж дощ їх спортив, звісно ж. Вон, дивіться. Везде. Вон. Все, все в ірисах. О. Ось молодіж цвіте, теж молоді вони. Вон, все, все в ірисах тут. Зараз піду ще покажу вам цю красу, бо вона раз дощ іще піде. А це другі ось іриси. За воротами теж. З тої сторони.
Пахнуть так. Ось які ще. Не знаю, десь елітні ще не цвітуть, десь нема їх. Це простячки тільки цвітуть ось. Я не дивилася сюди, я не ходила з цих ще голубих. Ось тут за воротами у мене. Ось півонії будуть зацвітати. Це буде червона, а ось буде рожева. Раніше в ці дні я дитину якраз родила 26-го і 28-го у мене в них дні рождення. То піони цвіли вовсю. Гляньте, в цьому році навіть піони у мене ще тут не цвітуть. А тут ось куточок у мене. Теж одні. А тут теж багато. Ой, троянда розцвітає, зараз покажу вам. Ну, от дивіться, от вам і контраст. Де ось. Зовсім не буде, ще колись вона розцвіте. Ось. Вон, теж голубих тут, голубі там за воротами, мабуть. Не знаю де. Ось зараз покажу, що ну, в грязь уже ж полізу. Ну, покажу. Дивіться, робуст. Гляньте. Гляньте. Яка не бризгана 45 отим, що останнє, це точно. Сюди я не дійшла з ними. Їх я не бризгала. Їх я тільки от того тоді побризгала, як бризгала эти, капусту от тлі. І все. Бачите? І вона вже зацвітає. Ну що ж, на такій чудовій ноті. Ось іще ж покажу ці свої волошки вам. Буду закінчувати. Так що, отам, якщо є там, ну, що в тому є 23, там 26, 28, ото, ну, в удобрениях, де є це, лучше таким не бризгайте оті, що 45. Воно точно нічого не дасть і не поможе, а тільки останавливає это, ну, цвіти от остановилися на місці. І вони там давно у мене були вже дуже давно такими. І опять я глянула, вони все такі, як же ж вони можуть, що вони не ростуть?
Якщо той, бризгайте лучше 20, 20, 20. Як я раніше бризгала 20, 20, 20, було все нормально. О, он який красивий куточок цей теж. Ну, він теж ж швидко одійде, от дощ. Учора лив дощ, ну сьогодні ось буде. І все йому. І цьому куточку райському прийде теж кінець. Ну, воно ж усе приходить, відходить. Гарненько тут куточок цей. Хочу продовжити цими маленькими ірисами, тими коротенькими. Сьогодні мені посилка прийде. Ну, може, вже на почті там є. Від пані Ніли. Із коротенькими ірисками. І я оце їх тут посажу, отак вони якраз будуть вони тут теж розкошувати. Тут місце таке, що раніше тут яблуня росла, тут нічого ніколи не росло. Ну, я думаю, вони будуть рости. Спасибо моїм підписчикам, що ви у мене є. Спасибо, що дивитеся мене, що заходите на мій канал, що пишете коментарі, що ставите лайки. Це обов'язкові лайки. Тоді канал продвигається, тоді мені є смисл вам знімати. Я бачу, що ви дивитеся його. Ще щось цікаве буде, я ще вам його розкажу, те, що потрібне. От ні один розовод от цього не розказує. От чого він не розказує цього? У них теж є такі проблеми, це точно. Не може бути, щоб. От ще покажу ще цвіточок. Ой. Ось дивіться, який в мене <laughs> ще цвіточок є, гляньте. Вон, вон, дивіться, як угадаєте, що це таке, <laughs> напишіть. Вон. Це, мабуть, від баби Галі десь переліз. Вон, дивіться, яке воно чудне щось. Ну, хай росте воно. Бо я бачила в неї отам десь теж під забором, аж, ну тільки далі, тут нема в неї. Тут воно в неї ті конвалії, тут нема. А в мене ось тут же ж тепер і тих вон повно, етих фіалочок, і конвалій вон повно, і все, що хочеш. Все тут є. Ну, за эти, конечно, я не знаю. Вот. От мені спрашують, вони будуть цвісти у вас? Откуда я знаю? А ну, от, а ну показую. Видно вам чи ні, що там є? Чи буде воно цвісти, чи ні? В тому році я його цвітущим покупала. Воно взиму пішло цвітущим. А чи в цьому році воно буде цвісти, чи ні, я не знаю. Я в них ще, ну ще з ними не дружу, я ж говорила вам.
Спасибі вам всім. Спасибі за те, що ви є. Доброго всім здоров'я і мирного нам неба. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!